Ще 20 дронів для десятки. За кошти, виручені на нещодавньому аукціоні, фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» виготовив свіжу партію ударних безпілотників. Їх символічно у День державності передали захисникам на передову. Вартість цих FPV-дронів орієнтовно 300 тисяч гривень. Ще стільки ж передбачено на виготовлення наступної партії, каже голова Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков.
У нас в Коломийському районі триває флешмоб «Ударний дрон для ЗСУ». В рамках цього флешмобу ми стараємося практично щотижня передавати дрони для наших військовослужбовців, не тільки для 10-ї гірсько-штурмової бригади, а й для інших військових частин. До цієї акції долучається дуже багато і підприємців, і меценатів, і в тому числі хочу вам також сказати, що і територіальні громади, депутатський корпус виділяється з місцевих бюджетів. Це дуже приємно. Щодо сьогоднішньої акції, то ви пам'ятаєте, що ми провели наш районний такий благодійний аукціон. Більше мільйона гривень ми тоді отримали коштів. Аукціон проводився на підтримку 10-ї гірсько-штурмової бригади, 77-го батальйону та наших воїнів з тризубівців. Ось минулого тижня ми передали кошти і тризубівці закупили необхідні принтера 3D для того, щоб друкувати якраз запчастини і елементи для FPV-дронів. Це дає можливість економити час, економити кошти і збільшити кількість виготовлення таких дронів. Сьогодні ми передаємо першу партію для 10-ї гірсько-штурмової бригади з тієї суми, яка була виділена після аукціону на потреби. Надіюся, що найближчим часом ще одна така ж сама партія буде виготовлена і також передана для наших військовослужбовців. Дуже приємно, що фонд так само безпосередньо самостійно займається виготовленням, збором цих дронів. На цьому також економляться кошти, тому що кожна копійка для нас є дуже важлива, щоб більше ми змогли виготовити таких дронів і передати для потреб наших воїнів.
Ці ударні безпілотники виготовляють тут на місці фахівці фонду підтримки 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Це і здешевлює вартість, і дозволяє враховувати потреби захисників на передовій, каже голова фонду Олександр Тарасюк. Пілоти дронів, які перебувають на лінії зіткнення, і місцеві інженери постійно на зв'язку.
Той досвід, який вони здобувають, ті невдалі спроби, які вони отримують, ми узагальнюємо разом з ним в співпраці, знаходимо оптимальні рішення, щось своє доконструйовуємо, випробовуємо там же буквально в зоні проведення бойових дій. І виходить те, що виходить. Буквально того тижня ми повернулися, ми передали понад 130, якщо я не помиляюсь, апаратів Ну, базовий для застосування у нас є 7-дюймові, але ми використовуємо і 10-дюймові, і дрони нічні, дрони з тепловізійним наведенням. Тобто, як то спектр великий, в залежності від того, які завдання будуть стояти перед ним.
FPV-дрони, які збирають у фонді, у вмілих руках пілотів пролітають до 20 кілометрів та нищать техніку і живу силу окупантів. Кошти на їх виробництво передають підприємці, громадськість і самі військовослужбовці та їхні сім'ї.
Якщо ми говоримо про цю партію, то це кошти аукціону, який був проведений на підтримку 10-ї бригади, зокрема і Збройних сил загалом. А решта, що ми застосовуємо, це кошти меценатів, спонсорів, наших постійних партнерів, кошти родин військовослужбовців, кошти самих військовослужбовців. Це не секрет ні для кого, що наші так звані ці копілки, на які ми збираємо на FPV-дрони, активними донейторами є самі військовослужбовці, в тому числі ті, хто їх застосовує, пілоти.
Будемо мати більше дронів, то будемо мати менше москалів.